З нагоди свята з Одеського порту до Миколаєва прибули кораблі та судна, що входять до складу військово-морських сил Збройних сил України. Це малий розвідувальний корабель «Переяслав», рейдовий тральщик «Генічеськ», морський буксир «Корець», артилерійський катер та буксир «Новоозерний». В самому місті корабелів провели парад. Урочисту ходу очолив військовий оркестр Південної військово-морської бази. Головною вулицею міста пройшли маршем військовослужбовці Миколаївського гарнізону. В цей день на Нижній набережній керівництво області та міста разом із командуванням гарнізону і військовослужбовцями поклали вінки на воду, вшанувавши таким чином пам'ять загиблих військових та цивільних моряків. Заходи до Дня військово-морських сил продовжилися на Інгульському узвозі виставкою озброєння та військової техніки, що є на озброєнні у військових моряків та морпіхів.
Военная техника, которая сейчас у нас на вооружении есть, которой мы пользуемся и в зоне АТО, и так на учениях. Хорошо себя зарекомендовала, хотя ей много лет, но техника хорошая. Недавно мы вернулись, сейчас вот отдыхаем, занимаемся, тренируемся.
Миколаївці вкотре переконалися, що військові моряки з честю будуть і надалі виконувати свою почесну місію – захищати батьківщину від агресора, доводячи на увесь світ, що Україна – морська держава з великим майбутнім, могутнім потенціалом та сильною нацією справжніх патріотів.